Поговоримо про реамбурсацію. Що це таке і як цим користуватися пацієнтові? В Україні держава відшкодовує певну суму на життєво необхідні ліки. Це ліки для лікування хронічних невиліковних захворювань, таких як артеріальна гіпертензія, хронічна серцево-судинна недостатність, цукровий діабет першого та другого типу, епілепсія, хвороба Паркінсона, нецукровий діабет, депресія, психічні захворювання, а також наркотичні знеболювальні препарати для онкохворих. Як це працює для пацієнта? Пацієнт отримує електронний рецепт на ліки, які він постійно приймає у свого сімейного лікаря найчастіше, але також пацієнт може отримати електронний рецепт у вузькопрофільного спеціаліста. З цим рецептом у вигляді повідомлення на його телефон пацієнт звертається в аптеку. В яку саме аптеку? В аптеку, на якій є наліпка «Доступні ліки», тобто це означає, що ця аптека має договір з НСЗУ. В аптеці пацієнт показує цей рецепт провізору. Провізор спочатку запропонує відшкодувати частину коштовності цього рецепту в тому випадку, якщо коштовність препарату, який приймає пацієнт, більша, чим та сума, яку держава відшкодовує за цю діючу речовину, а потім отримує свій рецепт. Я довго та уважно читала наказ 1573 від 4 вересня 2024 року та не знайшла жодної закономірності відшкодуванню. Тобто держава відшкодовує різні суми на одну і ту ж саму діючу речовину по різним торговим маркам. Сума доплати може бути 0, тобто пацієнт отримує свій препарат безкоштовно. Може бути половину від коштовності цього препарату, 70% від коштовності препарату, або навіть може бути дорожче по електронному рецепту, чим цей препарат може коштувати цій аптеці без реамбурсації, тобто без електронного рецепту. Сума доплати менше залежить від дороговизни торгової марки, а більше від дози та кількості таблеток в упаковці. Тому, щоб отримати безкоштовно свій препарат, треба конкретна комбінація кількості препаратів в електронному рецепті, тобто кількості таблеток на 30 днів лікування та певної дози, про що я і буду розповідати в наступних відео.